Звільнений Херсон продовжує відзначати визволення від рашистів. І це попри те, що в місті більше тижня немає води, світла та майже відсутній зв'язок. Наш Артем Джибко повернувся з міста героя. Він розкаже про місця, які херсонці обходять десятою дорогою, зокрема СІЗО, яке рашисти використовували як катівню. Дивимося далі.
Восьмий день Херсон святкує. На центральній площі навіть зараз народу стільки, що важко пройти.
Прийшли сюди, святкували, танцювали, пили шампанське.
Шампанське.
Да.
Це круто.
Єдина бутилка, яку я зберегла на це свято.
Душа, як кажуть місцеві, повернулась додому, бо до одинадцятого листопада жити тут було нестерпно. Рашистам могло не сподобатись будь-яка дрібниця, от, наприклад, одяг херсонців.
До цього, ну, всі ходили звичайно, тому що окупанти лякали, пригрожували. А зараз нам боятися нічого. Наші рядом.
Херсонці вірили, що їх не забули. Кажуть, коли з'явились перші прогнози щодо визволення в кінці листопада, зраділи. Але...
Только вот внутреннее состояние говорило, что это будет быстрее, <laughs> это будет раньше, мы, мы выдержим, мы дождемся, мы всех встретим.
Проходячи центром міста, радієш, що все завершилось, але варто лише звернути у кілька кварталів, як відкривається жахлива історія вторгнення у місто. Ціна життя у заручниках Росії. Щойно рашисти зайшли в місто, їх зустріли бійці територіальної оборони. Ось на цьому місці окупанти з крупнокаліберного кулемета розстріляли сімнадцять бійців тероборони Херсона. Зараз правоохоронці проводять слідчі дії. Поки копи працюють, місцеві на цьому місці зробили такий собі меморіал та постійно несуть туди квіти. Одразу після окупації Херсону рашисти ціленаправлено почали шукати людей, які раніше служили у Зе Се У. Особливо тих, хто у чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках захищав наші кордони на Донбасі. Максим – один з них. Спіймали його п'ятнадцятого березня. Розповідає, що з мішком на голові привезли до місцевого СІЗО. Закидали співпрацю з нашими спецслужбами та замах на гауляйтерів.
Познімали там, що можна, там годинник, шнурки, взуття і таке інше, кинули у камеру, і потім, от я зараз подивився, я впізнав цю камеру. А зранку почались допити, ну і це було, це було майже кожного дня.
Майже через місяць Максима відпустили, не змогли довести, так би мовити, провину. Так само з мішком на голові вивезли у поле. Чоловік не хоче розповідати про катування. Каже, досі болить та й переймається за тих, кого окупанти з цієї катівні забрали з собою. Зараз на звільненій частині Херсонської області виявлено одинадцять катівень. І ті, хто вижив після знущання, пройшли справжнє пекло.
Це і побиття кийками дерев'яними та резиновими, Це і застосування електроструму, це і зв'язування і одягання протигазу. Бувало, випускали і гнали їх на мінні поля. Бувало, відпускали, коли родичі добивалися, що віддайте мого вже, ну, досить старшого там батька чи молодого сина, який ще не міг нічого вчинити, навіть, ну, підозри такої не могло бути. Бували різні випадки. Бували випадки, встановлені нами, коли людина поверталася з подібного місця і вмирала вдома, оскільки, ну, була сильно побита.
Тікаючи, рашисти залишили після себе купу привітів, замінували чи не всю критичну інфраструктуру Херсонщини, цілі дороги та навіть поля. Скільки часу знадобиться, аби це все розмінувати, вибухотехніки навіть не беруться прогнозувати.
Є касетні міни, є ліпістки, є міни, тобто розтяжки, все інше. Тобто багато всяких сюрпризів залишило після цієї війни.
В Херсоні купа проблем. Немає світла, майже зв'язку, води та тепла. Кілька днів тому лише запрацював мобільний сервісний центр. Люди тепер можуть переоформити авто або ж відновити водійське посвідчення. Але найчастіше приходять просто зарядити телефони.
Головне, що тут наші, що ми можемо вільно дихати, ми можемо пройти власним містом і нічого не боятися.
Із звільненого міста Героя Херсона Артем Джебко, Костянтин Царинок та Ростислав Кулик. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.